Як відбувається нагрів води нижнім теном? Теплоакумулятор 500 літрів, тен зроблений в самому низу. Вранці було вгорі близько 75 градусів. Ну, після того, що активно користувалися. Зараз там не знаю, яка 11 година, можливо, чи 12. Треба дивитися. Включили ми всі 6 кВт. Сюди бачимо три розеточки. Небо сьогодні чисте, генерація прекрасненька. Я не знаю, скільки там зараз дає. І що цікаво, низ був 48, тут було десь 55. Ну, там було трошки більше 70, приблизно так само є, і вверх десь був 75. І нижній тен не може піднятися холодна вода вгору, перш догріває низа, те, що у нас витратилося, заповняє. І коли вже знизу буде більше, ніж вверху, тоді почне грітися верхній термометр. Верхній не піднявся. Низ, бачимо, із 48 стало вже 73. Тут так само із 55 десь було так, стало майже 70, там скільки, 72. Так само 72 тут. Отак цікаво нижнім теном. І ніякого ні шипіння, ні булька, трошки-трошки посвистує, тому що сонце ще не ввійшло в пікову фазу, значить, ще шимка трошки прикрита. Трошки легеньке легеньке посвистування є біля тену. Мало, мало відчутне воно.